В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. В студії Юрій Савчин. Мої вітання. Рівненщина в лідерах першого соціального рейтингу регіонів. Його результати презентувала міністр соціальної політики України Наталія Королевська під час розширеної колегії відомства. За словами міністра, абсолютно новий підхід дозволяє оцінювати кожен регіон за різними показниками соціальної сфери з врахуванням потреб найбільш незахищених верств населення. Зокрема, Рівненська область стала першою за темпами погашення заборгованості з зарплати та потрапила до трійки лідерів за об'ємами охоплення дітей-сиріт сімейними формами виховання.
Нещодавно розроблена соціальна карта регіонів дозволяє відслідковувати тих, хто пасе задніх, і знаходити слабкі місця у соціальній політиці. На цьому зосереджує увагу міністр профільного відомства Наталія Королевська. Головним критерієм оцінки регіонів було зниження заборгованості із заробітної плати. Ще з січня це питання очільниця міністерства контролює особисто. Тепер вона підсумовує, за останні півроку в дев'яти областях ситуація покращилася і очолює цей список саме Рівненщина.
Есть такие области, как Ривненская, Волынская, Днепропетровская, Хмельницкая, Полтавская, где выполняются графики погашения, где идет активная работа, где люди действительно получают сегодня э, те зарплаты, которые им задолжали предприятия. Но есть, к сожалению, другие области, которые умудряются наращивать долги, которые создавать новые долги умудряются и не так активно, как хотелось бы, погашают старую задолженность.
При формуванні рейтингу відомство також звернуло увагу на обсяги забезпечення дітей-сиріт сімейними формами виховання. Наталія Королевська наголосила, що діти мають виховуватися у сім'ях, а не в інтернатах. За цим показником наша область потрапила до трійки лідерів.
Это Харьковская, Сумская, Ривненская, Днепропетровская и Винницкая области. Это области, которые, в принципе, я считаю, в ближайшее время, еще до конца года, смогут организовать свою работу так, что уже ни один ребенок-сирота не будут передаваться в интернаты, а будут полностью сегодня им даваться возможность либо в детских домах семейного типа, либо получать сразу же приемную семью.
Окрім того, у столиці проаналізували ситуацію на ринку праці, скорочення заборгованості зі сплати єдиного соціального внеску та кількість працевлаштованих інвалідів. Рейтинги складалися на підставі офіційної статистики та інформації безпосередньо з областей. Наталія Королевська відзначила, що критерії максимально прозорі, об'єктивні та не дозволяють маніпулювати статистикою, і наголосила, рейтинг мотивуватиме області поліпшувати показники. Володимир Струс, інформаційна програма «День».
Дві гривні за кілограм кавунів і чотири за кіло дині. На рівненських ринках щодня більше літніх фруктів та ягід. Якщо купувати їх не при дорозі, то отруїтись ними в середині липня вже майже неможливо, кажуть фахівці. Спекотне і рання на півдні країни літо зробило свою справу. Чи є нітрати в кавунах та динях на найбільшому ринку міста, перевіряла Оксана Жужельська.
Великі та маленькі, смугасті та жовті, стиглі та не дуже. Рівненські ринки заполонили дині та кавуни. Продавці переконують, у середині липня їх продукція вже абсолютно безпечна та не містить нітратів. Рівненський епіцентр динно-кавунової торгівлі – ринок дикого. Двадцятитонні фури з кавунами до нас приїжджають в основному з Херсона і розходяться за кілька днів. Звідси великі ягоди розвозять чи не в усі куточки області.
Нема там нітратів, хороші кавуни.
Уся продукція проходить лабораторні дослідження, і всі ягоди, якими торгують в межах ринку, мають відповідні висновки. За потреби продавці їх покажуть. У цьому сезоні їм приховувати нічого.
Кавуна в цьому році нітратного взагалі не було. Диня на початку липня ще поступала нітратна. Зараз на даному етапі ситуація вирівнюється. От, і вже ну, буквально поодинокі випадки бувають нітратної дині, яка забороняється, не допускається в реалізацію.
Як давно можна їсти спокійно дині?
Вот его помыть сначала сверху шкуру, помыть, вытрать, потом, на, пробуй.
Дякую.
Ну как?
Аби не отримати проблем зі шлунком, додають продавці, треба не нітратів боятись, а просто правильно споживати південні літні ягоди.
Дыни режешь, надо тот самый день покушать его, не оставить. Если оставить, накрыть его хорошо и в холодильнике поставить. А так, чтобы на резали, так, чтобы она лежала, нельзя.
В лабораторії з цими порадами погоджуються і додають, отруєння найчастіше стаються не від нітратів в кавунах та динях, а від неправильного поєднання продуктів. Так, діарея може напасти, якщо закусити кавуном солону рибу або ж запити солодку ягоду молоком. Тож споживайте з розумом. Оксана Жужельська, Денис Коломис, інформаційна програма «День».
Під час пожежі у власній оселі загинули батько та син. Трагедія трапилася у п'ятницю зранку в селі Гороньград Рівненського району, повідомили у прес-службі обласного головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Коли вогнеборці прибули на місце подій, дерев'яний одноповерховий будинок вже повністю охопив вогонь. За півгодини рятувальники ліквідували пожежу і виявили серед згарища тіла сімдесятип'ятирічного господаря та його сорокарічного сина. Як розповіли сусіди загиблих, чоловіки вели аморальний спосіб життя, полюбляли вживати спиртні напої та палити цигарки у ліжку.
Найімовірніше, саме така недбалість батька та й сина коштувала їм життя. Наразі обставини даної трагедії з'ясовує слідчо-оперативна група. Користуючись можливістю, звертаюся до любителів палити у ліжку в нетверезому стані. Задумайтеся над побаченим та зробіть правильні висновки, щоб позбутися такої смертельно небезпечної звички.
Активно залучати позабюджетні кошти для розвитку територіальних громад. Про це йшла мова на практичній нараді керівників районних рад. Присутні могли на власні очі побачити, як можна змінити життя села, коли залучати кошти різних джерел фінансування. У селі Мала Любаша Костопільського району відремонтували клуб, побудували дитячий садок та облаштували сільське кладовище. І все за рахунок перемогам у вітчизняних та європейських конкурсах.
У самій столиці, на квічаті рушнику ляні.
Лине пісня, отже, село живе. У Малій Любаші навели лад у сільському клубі, реконструювали опалювальну систему, стіни прикрасили картинами-вишиванками місцевих умільців, придбали сучасну музичну апаратуру. У лівому крилі облаштували етнографічну світлицю та бібліотеку.
Головне завдання бібліотеки не лише в інформаційному забезпеченні своїх користувачів, а й збору інформації, і, зокрема, народ по народознавству і краєзнавству, що стало основою видачі книжки «Мала Любаша. Земля нашої любові».
Тепер і перспектива не за горами. Незабаром на базі клубу буде відкрито філії будинку школяра, дитячої школи мистецтв, різні гуртки та аматорські колективи. Щоб відродити культурне життя на селі, збирали кошти усім миром.
сто тисяч – всеукраїнський конкурс, це фонду, кошти фонду, але також були сорок тисяч наших коштів, були кошти районної ради, були, працювали підприємці, від людей дві тисячі гривень, тобто кожна людина свій вклад внесла.
На зборах села вирішили взятися за ще одну нагальну справу. Діток у селах стало народжуватися більше, тому прийняли рішення стару лазню перебудувати під дитсадок.
Зробили проект реконструкції лазні під дитячий садочок. На сході села було обговорено дане питання, і люди запропонували, що не лазні, нам потрібен дитячий садочок, тому що нам нема куди віддавати діточок, і нам треба влаштовуватись на роботу і кормити свої сім'ї. І сільською радою були певні напрацювання зроблені, зроблено було проект, і почали за власні кошти сільської ради робити реконструкцію, втілювати в життя даний проект. чотириста тисяч гривень наших коштів було віднайдено за ці, за ці роки і втілено в життя. Побачили нашу роботу районна рада, обласна рада і дали співфінансування шістсот тисяч. І ми на сьогодні бачимо, яке спільне народжена дитина трьома, трьома гілками влади.
Активним пошуком коштів у Костопільському районі почали займатися три роки тому, каже заступник голови Костопільської райдержадміністрації Анатолій Дмитринський. Завдяки участі у всеукраїнському конкурсі розвитку громад було освоєно майже два з половиною мільйони гривень.
Один з проєктів, в якому ми приймаємо участь, це проєкт, який організований, який фінансується Європейським Союзом та програмою розвитку ООН «Місцевий розвиток», орієнтований на громаду. На сьогоднішній день ми чотири громади працює в цьому напрямку. Вже зреалізовано три проєкти на п'ятсот тисяч, приблизно дев'ятсот чотириста дев'яносто дві тисячі. І в даний час проходить реалізація четвертого проєкту двісті десять тисяч, це освітлення населеного пункту.
Костопільський район, як Березнівський та Дубенський, каже заступник голови обласної ради Олександр Чуприна, активно включився в процес написання проєктів. У цьому році територіальні громади представили на обласний конкурс сімдесят вісім проєктів, тридцять один з них переміг. Призовий фонд склав майже мільйон гривень. Окрім того, в області діє програма підтримки місцевого самоврядування, що фінансує Є С та ПРООН. сорок одна громада подала свої проекти. Вже вдалося залучити майже три мільйони сімсот тисяч гривень.
Я от цим задоволений. Люди зрозуміли, коли ми показали, що один може заробляти три мільйона на рік, а другий ні одної копійки, так чого ж ти там сидиш, протираєш штани у тій районній раді? Я думаю, що це люди обрані, призначені чи обрані е, територіальними громадами на, як депутати, призначені на посаду, і вони повинні відпрацьовувати.
Найменше проєктів, за словами Олександра Чуприни, написано громадами Гощанського, Зарічненського, Млинівського, Рівненського та Рокитнівського районів. Алла Сищук, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».
Представники Української православної церкви, Київського патріархату, Української автокефальної, Римо та греко-католицької церков, а також низки громадських організацій Рівного об'єднав спільний молебень за жертв українсько-польського конфлікту, який стався на Волині у тисяча дев'ятсот сорок третьому — сорок четвертому роках. Його провели з ініціативи обласної організації Всеукраїнського товариства «Просвіта». Учасникам молебню також запропонували підписати звернення до політиків двох держав, у якому закликають не роздмухувати полум'я національних суперечок. Розум має взяти верх над амбіціями, щоб не було повторення страшних сторінок історії, зазначається у зверненні.
Ми практично запросили чотири конфесії для того, щоб сьогодні спільною молитвою помолитися за спокій душу тих, хто загинули під час цього протистояння. Тому що, повірте мені, сьогодні ні антипольська кампанія, ні антиукраїнська кампанія до нічого хорошого не приведе.
У гості до Корчагінця двадцять дітей з Білорусі на три тижні завітали до Острозького району, адже саме місцевий табір виграв тендер на оздоровлення дітей з української діаспори сусідньої країни. Білоруси відпочиватимуть тут разом із двома сотнями наших діток. Про незвичну табірну зміну у нашому наступному сюжеті.
У білорусів Гліба та Марини українське коріння. Дівчинка раніше бувала на Острожчині, та у Корчагінці вона вперше. Діти у захваті від того, як їх тут зустріли. Кажуть, мають можливість зайнятися улюбленими справами, а Марину навіть обрали лідером табору.
Выбирали лидера всей смены. Ну, я как бы рассказала немного о себе, а потом все проголосовали и выбрали меня.
Здесь весело, здесь хорошо приняли.
А ось їхнім супроводжуючим запало в душу вечірнє багаття. У них на батьківщині такого не практикують. А це додає теплоти у спілкуванні. Діти стають відкритішими. Налагодити контакт з ними стає простіше. Не вистачає в білоруських таборах і водойм.
Понравилось, что здесь есть бассейн. Вот у нас водоемы, вот, например, у нас есть тоже центр очень хороший, база хорошая, все, но вот водоема детям не хватает. А де-, ну, это важно в такое вот теплое время.
Корчагінець вже має досвід роботи з зарубіжними гостями. Декілька років тому тут приймали польських дітей і отримали високу оцінку Ради Європи, яка організувала цей відпочинок. Зараз виграли конкурс на оздоровлення білорусів.
двадцять дітей приїхало із Білорусі за програмою підтримки української діаспори. Якраз і такі кошти передбачені було тендером на оздоровлення дітей цього року, який проводив Центр оздоровлення і яке ми мали за честь виграти.
Та білоруських дітей тут лише двадцять, усі інші малюки із нашої області. Батьки частини з них заплатили за путівку значно менше її повної вартості, адже вже третій рік поспіль гроші на їхнє здешевлення виділяє Мінагрополітики. Цього року такою пільгою мають можливість скористатись трохи більше тисячі дітей з різних куточків області.
Діти соціальної сфери села, тобто е, діти, е, які проживають в селі, батьки яких працюють в селі, або діти ходять в сільську школу, а працюють у, в місті в переробній промисловості, діти працівників культури, освіти, фермерів.
Не забуває про дітей і місцева влада. Цього року за кошти з районного бюджету планують оздоровити сімдесят відсотків острозьких малюків.
На виконання ініціативи президента. У нас передбачено районною програмою на оздоровлення дітей дев'яносто дев'ять тисяч.
двісті сімдесят таких дітей будуть відпочивати за ці кошти впродовж літа і у Корчагінці. Це малята із багатодітних сімей, напівсироти та сироти. Один із таких Вадим Северинов, який у таборі вже третій сезон і чудово тут освоївся.
Знайшов я собі тут друзів. Тут мені подобається, як я зарядку проводжу. Мені подобаються концерти, ігри.
Загалом же за чотири оздоровчі зміни у Корчагінці оздоровлять до тисячі дітей. Серед них будуть як наші земляки, так і закордонні гості, зокрема з Польщі. Галина Баранчук, Денис Коломис, інформаційна програма «День».
Футзальний клуб «Кардинал Рівне» пробився до чвертьфіналу міжнародного товариського турніру у Кувейті. У заключному турі групового етапу, і ми про це вже повідомляли, рівняни обіграли колумбійський Атлетіко Уіла п'ять нуль. Подробиці зустрічі, а також коментарі її учасників в ексклюзивному репортажі Олександра Мрозовича з Кувейту.
Незважаючи на дві стартові перемоги у груповому етапі міжнародного товариського турніру у Кувейті, вирішальною для «Кардиналу» у плані продовження боротьби на змаганнях стала гра проти колумбійського «Атлетіко Уїли», адже поразка рівнян залишала шанси на вихід із підгрупи конкурентам.
Незважаючи на дві попередні перемоги, ми ще не забезпечили собі місце в четвертьфіналі, тому була дуже важлива гра. Добре підготувались до неї, правильно поставили гру.
Матчі з південноамериканцями підопічні Сергія Піддубного розпочали надупевнено. Нічийний рахунок протримався лише до середини першого тайму, коли Андрій Чернієнко точним ударом з гострого кута змусив капітулювати голкіпера колумбійців вперше. Згодом все той же Чернієнко вдало підставив ногу під удар Олександра Бондаря – два нуль.
Зразу вийшли, забили два гола, і я скажу, що суперника поставили таку незручну ситуацію, їм дуже тяжко було з цього вийти, тим більше е, видно було, що настрій в нашій команді був бойовий, і ми, ну, в першому таймі хіба там дали їм півшанса, там якісь, і, і, і то я вважаю, що десь за рахунок того, що судді необ'єктивно свистіли.
Одразу після перерви «Кардинал» забив третю комбінацію Піддубний Бондар, ударом вже у порожні ворота замкнув Сергій Тригубець. Деморалізовані колумбійці почали застосовувати грубощі. Від суперників дісталося Олександру Бондарю, Сергіям Піддубному та Тригубцю. Натомість рівняни знову відповіли забитими м'ячами. Спершу Артем Фаренюк встиг на скидку Олександра Гергелюка чотири нуль, а потім Андрій Чернієнко оформив хет-трик п'ять нуль. «Кардинал» із максимальною кількістю очок перемагає у своїй групі, що не може не тішити українських вболівальників у Кувейті.
Я радий вже, що приїхали сюди наші українці, тому що це одна з небагатьох команд, яка приїхала після Валерія Васильовича Лобановського, який тренував тут збірну. І це приїзд команди дає нам можливість говорити про те, що ми маємо можливість підвищити наш авторитет, футбольний авторитет, в першу чергу в Кувейті, який і так нас добре пам'ятають і високо цінуються. Це перше. Ну а сьогоднішня гра – це феєрія.
Футболісти М Ф К «Кардинал Рівне» очікують свого суперника у чвертьфіналі. Він визначиться у суботу, коли у групі Сі зіграють матчі третього туру. На вихід до стадії плей-офф претендують усі чотири колективи. Це катарський «Ель-Сад», місцевий «Каджія», парагвайський «Спорт Колоніал» та іранський «Дібірі Табріз». Команда, що посяде друге місце у цій відбірковій групі, у понеділок у першому чвертьфіналі зустрінеться з українцями. Олександр Мрозович спеціально для телеканалу Р Т Б з Ель-Кувейту.
Такими були головні новини області сьогодні. В студії для вас працював Юрій Савчин. Гарного вам настрою, сонячних вихідних і нехай у вас все буде добре. До побачення.